Наближається кінець робочого тижня, але в Україні все ще не пахне літньою погодою. А що прогнозують синоптики на п'ятницю, 9 травня та вихідні в Україні? Дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. 9 травня над південною частиною України розташується циклон. Про це у своєму телеграмі повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, циклон та його атмосферні фронти зумовлять 9 травня дощову погоду в більшості областей України. А у Карпатах йтиме мокрий сніг. У центральних областях, на Одещині та Миколаївщині можливі сильні опади. На Волині, Рівненщині, а в денні години майже повсюди в західних областях без істотних опадів. Температура повітря протягом дня вкрай неоднорідна. За словами синоптикині, на заході, півночі та на значній території центральних областей України передбачається плюс 10, плюс 14 градусів. У південній частині плюс 12, плюс 16, на Запоріжжі до плюс 18, в Криму плюс 17, плюс 20. У східних областях очікується плюс 16, плюс 21 градус. У Києві 9 травня дощі, зазначає Діденко. Важко прогнозувати. Основна зона опадів 9 травня торкатиметься столиці. Як гойдне, може бути щільніший дощ, а може невеликий. Ювелірна робота. Проте налаштовуйтесь на холодну плюс 10, плюс 11 градусів та вологу погоду. Якщо будуть прояснення, ніхто не бурчатиме, всі лише зрадіють. Надалі волога погода в Україні домінуватиме, ночі ще залишатимуться холодними і не виключена ймовірність заморозків при проясненнях. Але вдень потепліше хоча б на кілька градусів. Літа не обіцяю, проте денні плюс 12, плюс 18 градусів все ж трохи комфортніші, зауважує Діденко. Крім цього, детальним прогнозом погоди на найближчі дні в інтерв'ю обоз.ua поділилася синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її словами, у денні години 9 травня синоптики прогнозують усього плюс 9, плюс 14 градусів. Тільки на південному сході вдень трохи тепліше – до плюс 18. Погода найближчими вихідними 10 та 11 травня буде здебільшого дощовою. Десь більше, десь менше, але все одно, зауважила синоптикиня. Так, у суботу на південному сході та сході України синоптики прогнозують помірні дощі. Вдень на заході та півночі невеликі опади. А от чи може температура на вихідні на початку наступного тижня підвищитися до плюс 20? На жаль, ні, відповіла Наталія Птуха. 11 та 12 травня в денні години повітря може прогріватися до плюс 14, плюс 19, але західні та північні області залишатимуться в межах плюс 8, плюс 14. Синоптики очікують подібні температури до середини наступного тижня, до 14 травня. Можливо, 14-15 травня розпочнуться якісь зрушення на кілька градусів, зауважила синоптикиня.
А тепер детальніше про прогноз для всіх регіонів України від Гідрометцентру. У п'ятницю 9 травня на більшій території України, окрім західних областей, переважатиме погода з проясненнями та з невеликими опадами. Вночі повітря прогріватиметься до плюс 5, плюс 8, удень до плюс 10, плюс 13. На сході до плюс 20 градусів. Заморозків не передбачається. У суботу, 10 травня, прогнозується незначна зміна погоди в Україні. На заході та півночі буде мінлива хмарність із нічними температурами на рівні плюс 3, плюс 6, із денними на рівні плюс 10, плюс 14. На решті території очікується погода з проясненнями. Вночі повітря прогріватиметься до плюс 5, плюс 8 градусів, удень до плюс 13, плюс 16. Найтепліше буде на сході. Там вночі прогнозується до 9 градусів, удень до 17. У неділю 11 травня на заході країни очікується хмарна погода з дощами, на решті території хмарно з проясненнями. У денні години найвищі температурні показники очікуються у центрі, на півдні, сході та південному сході країни. Повітря прогріватиметься до плюс 16, плюс 18. А як вам прогноз на вихідні? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.